Друзі, всім привіт! Іду на місцевий ярмарок щочетверга у нас в центрі містечка нашого, в якому ми мешкаємо на півдні Франції, відбувається цей фермерський ринок. Сьогодні маю час і натхнення пройтися там і вам трошки показати, що ж там продають. Сподіваюсь врахувати ваші побажання. Минулого разу, коли я на початку весни знімала для вас, не всі побачили необхідні ціни, не всі товари розглянути вдалося, тож буду виправлятися цього разу. Сподіваюся, мені вийде краще. Це приміщення нашої мерії місцевої. Машин багато припарковано. Я насправді сумнівалася, чи достатньо людей буде і продавців, тому що літо, дуже багато людей роз'їхалось у відпустки. Але бачу, що торгівля є, відвідувачі є, частина з них і є відпочивальники, онуки, які приїхали до бабусі, дідуся на літні канікули. Торгівля йде. Продають розсаду на другий сезон. Базилік 3,50 коштує. Салати євро 86 штук. Отже, зазвичай розсаду продають ранньою весною, починають ще з березня, а то й раніше, тому що погода тут, клімат дозволяє вирощувати вже розсаду безпосередньо в відкритому ґрунті, морозу не буває протягом зими, навіть мороз буває дуже рідко, і то вночі, максимум, який ми тут переживали, скажімо так, нічного морозу, це було мінус 5 саме взимку. А ось весною спокійно люди вже висаджують городину. І тому тут саме з кліматом пов'язано те, що два рази продають розсаду протягом сезону, тобто два сезони на городі. Весною я бачила, що розсада огірків, перцю, томатів десь євро, євро 20, до 1,5 євро може коштувати один кущик такої рослини. Люди купують в себе біля будинків, роблять невеличкі городи, ну, це те, що я бачила, і вирощують свіжі овочі для себе. Це така ось практика.
Капуста 80 центів кущик, білокачанна, цвітна. Це те, що на осінь буде дозрівати. Одяг. Середня ціна на річ 25 євро, 35 євро сукня. Написано, що виготовлено в Італії.
В цьому місці, де ви тільки що побачили кілька кадрів, продають саме вироби, тобто приготовлено вже качине м'ясо, субпродукти, але саме з качки. Ну, а також свіжі частини цієї птиці користуються великою популярністю французів, купують часто. Я по своїй роботі, коли я допомагала тут французьким сім'ям, ось людям похилого віку, одна з моїх задач була піти закупити продукти на цьому фермерському ринку, тому в тому числі я тут купувала качине м'ясо також, для того, щоб господарка на вечерю приготувала там на кілька персон таку ось цікаву витончену страву. Ну, принаймні, що в неї вийшло, я не бачила, але купувала саме тут. У мене були чіткі інструкції купити у цього продавця. Як ви розумієте, більшість тих, хто тут торгує на цьому ярмарку, вони тут постійні продавці, в них постійні клієнти, які до них приходять саме в цей день в призначене місце. Ось так. І цього продавця я ще знаю, а він знає візуально мене. Кожного разу, коли я проходила повз, він пропонував мені спробувати фуагру з шматочком багета. Ну, він, власне, це пропонує перехожим всім долучитися до такого частування. І я зазвичай відмовлялася, один раз я ще й голодна була по роботі там в нього купувала, і тому погодилася. Це справді було дуже смачно і, мабуть, це трохи таке, ну, унікальність саме цього місця або особливість перебування саме в цьому містечку у Франції і на ярмарку спробувати ось так, ну, безкоштовно, і так тебе ось просто пригостять шматочком фуагри.
Ну, вперше бачу таку невелику ціну за виноград. Всього євро 50 кілограм. Зазвичай це набагато дорожче.
Молода картопля, євро 60 кілограм. Цибуля.
Хотіла ще зазначити, і це дуже помітно на ярмарку, там, де продають овочі або м'ясо, курятину, яйця і так далі, фрукти, ягоди. Часто вони помічають окремо, в них окремий є стенд, афіша, на якій написано, що це вирощено, що це виросло і зібрано саме в цій місцевості, в цьому регіоні, чи принаймні в більшому такому регіоні, на пагорбах Піренеїв, наприклад, це гори, які тут видно з вікна. Персики і нектарини я побачила саме з такою позначкою, і часто можна побачити, що фермери привозять якийсь тільки один вид продуктів, різновидів, скажімо так, овочів або ягід. Дуже схоже на продукцію саме невеликої ферми, які ось посезонно чимось іншим торгують, тобто це не обов'язково різноманіття. Є і такі там підприємці, це саме підприємництво, коли вони скуповують свій товар і потім перепродають на ярмарку. Але також багато саме наметів, столів, де продають, як я вже зазначила, окремий продукт. Якщо це сезон полуниці, то ці фермери, зазвичай це може бути сімейна пара або з дітьми дорослими вже продають старші люди, полуницю, потім абрикоси, потім щось, ну, овочі якісь сезонні. Тобто те, що вирощують, те привозять і продають, а не перепродають. І це доволі помітно, знову ж таки, і видно, що самі французи, місцеві французи, вони приходять купувати саме місцевий продукт. Для них це дуже важливо, підтримувати місцеве фермерство, підтримувати дрібних підприємців. І вони щиро вірять, і не безпідставно, що продукти ці найсмачніші чи не найсмачніші у Франції, саме якщо полуниця вирощена десь поряд з твоїм будинком, на сусідній фермі, то вона має бути найсмачнішою, так точно. Власне, вони <clears throat> обирають платити, купувати, підтримувати саме ось локалів, так званих, локальне виробництво. Це класно і це помітно, що це як навіть не те, що традиція, це така свідома позиція. Французи справді намагаються це робити, більшість з них це точно.
А також, як часто можна було побачити в Україні, є пропозиції, стенди, де пропонують заміну пластикових вікон, наприклад. Тут теж це не виняток. Я принаймні двох таких побачила, молодих людей, їх пропозиції, їх стенди. І тільки що я пройшла повз намет, в якому пропонують саме на фотографіях і в брошурах, але стоїть гарно вдягнутий чоловік, вдягнений, і розповідав він парі, французам, про будинки каркасного типу, саме те, як збирають ось такі невеличкі будинки з пласким дахом в сучасному стилі, дерев'яні, там, з чорними вікнами, дверями. Ну, доволі сучасно це виглядає. І ось він їх там переконував, наскільки це гарна технологія, як просто швидко, ледь не за кілька днів вони можуть звести додатковий будиночок на території, так, прибудинковій, або окремий автономний будинок вони теж можуть побудувати. Ну, власне, це все можна побачити з тих фотографій, знову ж таки, з такої величезної банера, афіші. Тобто ярмарок, на якому, здавалося б, ну, можна очікувати саме продуктовий ярмарок, але такі речі там теж відбуваються, ну, як норма. Таке теж можна часто побачити. І матраси продають, ще якусь техніку пропонують велику, яка не представлена може бути, але її теж рекламують там. І, знову, звичайно ж, послуги, і встановлення кондиціонерів, якісь сантехнічні послуги, ремонт даху. Це те, що може знадобитися місцевим мешканцям, які такий спосіб, так, до них маркетингом таким підійти, такі маркетингові пропозиції. Ось через стояння під наметом на ярмарку, так знаходити своїх потенційних клієнтів. Ось так це працює.
Ah, Jean-Louis. Un morceau de tome de vache. Ну що ж, на жаль, не вдалося мені як слід розглядати сир, тому що, як я зрозуміла, продавці не надто були в захваті від таких моїх репортажів. Я намагалася більш-менш непомітно фільмувати. І що я хочу додати? Тут, звичайно, ось ці фермерські сири, такі, вони як витвір мистецтва <laughs> деякі виглядають, принаймні їх так позиціонують на вітрині, і вони коштують доволі дорого. Наприклад, можна зустріти невеличкий шматочок сиру, який витримувався певний період, там це теж зазначається, вся ця інформація, і воно може коштувати 15 євро, там буквально 200 грамів, але ось така ціна приблизно. Ну і ось до слова, тільки що були кадри про те, як пропонують, скуповують якісь антикварні речі, саме антикваріати, пропозиції ці розписані, що саме вони приймають. І на самому столі в них розкладені ці приклади товарів цінних, які цікавлять цих закупівельників. Так? В них написано теж на вітрині, що вони купують, і перелік. Власне, там можна зустріти старовинні якісь годинники, можна якісь прикраси, навіть біжутерію, також, звичайно, з цінних металів якісь прикраси, статуетки, щось, якісь вироби для декору, які, ну, як я вже сказала, є антикварними. Тож тут це теж доволі розповсюджено, можна в поштових скриньках також побачити оголошення про те, що ось звертайтесь до нас, ми купимо ваші старовинні речі. Мені це теж нагадує, як в Україні я бачила такі
флаєри, які там і роздавали, і в поштові скриньки теж кидали, і на ринках можна було місцевих побачити людей, які пропонували продати їм старі речі, але, звичайно, зовсім не такі, як у Франції, тому що переважно їх цікавить в Україні якісь речі з радянської епохи, монети, фотоапарати, так, якісь нагороди, ще щось. А тут ось, будь ласка, такі більш унікальні речі саме для Франції. Ну що, от ось і все. Не дуже багато мені вдалося зафільмувати. Насправді, якась атмосфера <laughs> не сприяла, м'яко кажучи. Чомусь не надто радіють і продавці, і люди на ярмарку, коли бачать, що я знімаю. На сьогодні навіть у деяких продавців побачила табличку з закресленою камерою і фотоапаратом. Не хочуть вони таких туристичних приколів, не хочуть потрапляти в історію фільмування французьких ярмарків. Такий бізнес, який не прагне бути популярним. Дивне відчуття насправді, тому що, здавалося б, це має лише посприяти і торгівлі, і взагалі пропагувати туризм у Францію, в такі невеликі місця. Bonjour. Але чомусь так відбувається. Ну, і в мене, відповідно, я коли ті таблички побачила, настрій теж зіпсувався. Ну, єдине, що дуже багато <laughs> знайомих облич, знайомих людей зустрічаєш в таких місцях. Ну, що скажеш? Невелике місто, в якому я працювала майже 2 роки в будинках різних людей. Так і познайомилась з ними. Що купила, зараз покажу, що саме. І на тому все з ярмарком на сьогодні. Що я придбала на 11 євро 30 центів. Виноград виявився сицилійським. Це я по дорозі трохи його під'їла. В одну ціну євро 50, і темний, і білий. Не знаю, скільки тут, насправді, думаю, десь півтора, ближче до 2 кілограмів вийшло в мене. Ось така головка салату 1 євро поштучно продається. Помідори по Євро 50. Були вони місяць тому по євро, зараз по євро 50. Така ціна, але насправді там інші ціни на інші помідори. 2, 2, 2,50, 3 євро кілограм помідори. Якась така незмінна ціна на них. Огірки 60 центів один, ну це найнижча на ярмарку ціна, але пропозиція 4 огірка за 2 євро. Взяла, тому що на салати йде швидко і багато. І кавун найдорожче з того, що я придбала. Євро 80 кілограм коштував, тож це на 4 євро. Ось така покупка. Кавун, до речі, без кісточок, такий ось сорт. І, звичайно, не було так багато продавців, як зазвичай, менший ярмарок, найбільше, мабуть, і натовп, і пропозицій можна було зустріти в передріздвяні тижні. Тоді це масштабніше виглядає. Зараз, незважаючи на те, що, як я вже сказала, є і туристи тут, є і відпочивальники, відпочиваючі, в тому числі діти, які маленькі, які до своїх бабусь і дідусів приїхали на канікули. Але все одно значно, значно менше людей на ярмарку, значно менше продавців, і ну, це помітно, принаймні для мене, не знаю, якщо вам немає з чим порівняти, адже я такі відео робила справді і взимку, і весною, і ось літні я зафільмувала кадри для вас. Сподіваюся, що восени, коли всі повернуться з відпусток, стане і більше, можливо, буде пропозицій, в тому числі там фрукти, овочі, ще щось додасться, і людей стане цікавіше, буде що ще додатково для вас зафільмувати, і, можливо, мені вдасться це зробити не тільки в нашому містечку, а побувати, наприклад, в Тулузі, в великому місті, але там теж в районах відбуваються такі локальні теж ярмарки, а є ярмарки, які стаціонарно працюють, ну, базари чи ринки, як більш нам ми звикли так це називати. Власне, тож продовження буде, серії будуть продовжуватися, я фільмуватиму і намагатимусь все ж таки розглядати більше деталей і вам їх показувати. Сьогодні, на жаль, мені здається, мені не дуже це вдалося зробити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, але і так я до себе, до своїх ось сьогоднішніх зйомок поставилась достатньою критикою. І ще, друзі, я хотіла вам нагадати, що зараз відбувається благодійна лотерея, і лотом в цій благодійній лотереї є чайний сервіз з регіону Limoges. Там знаходяться фабрики, які виготовляють знамениту на весь світ порцеляну. Саме з цієї порцеляни виготовлений і цей лот на 12 персон. Він Старовинний, вживаний, не новий, але має свою історію, точно французьку, точно належав французам тут на півдні і знаходився довгий час в будинку якоїсь, я думаю, поважної родини. Ось, а зараз ви можете стати власниками цього сервізу або, наприклад, подарувати комусь, якщо вам пощастить виграти. Для того, щоб взяти участь в розіграші, вам потрібно задонатити від 100 гривень за реквізитами, які будуть під цим відео для участі в цій лотереї. Білети коштують саме 100 гривень. Чим більше білетиків, тим більше шансів виграти. Я прошу вас, долучайтеся. Всі ці кошти ми збираємо на автомобіль для екіпажу FPV-дронів, які мають бути мобільними, мають швидко переміщуватися, виконувати свої завдання. Я думаю, ви самі багато теж про це знаєте, чому саме їм потрібна автівка, яка не буде їх підводити. Тож ви можете зробити добру справу, задонатити на ЗСУ і також можете стати власниками чудового подарунку. Долучайтесь, прошу вас, як завжди, під цим відео є реквізити. Також дякую всім, хто стає спонсорами цього каналу, для того, щоб мотивувати мене <laughs> продовжувати його вести, створювати для вас контент. Я вам дуже вдячна. Перевірте, чи ви підписані на цей канал, не забудьте поставити вподобайку, на це дуже розраховую. Зустрінемось в коментарях і в наступних відео. Так що бувайте!